Щоб прикрасити свою дачну ділянку великими різнокольоровими шапками гортензій, важливо знати, які умови вирощування воліє ця рослина. У разі невдалого вибору місця і складу ґрунту кущі в кращому випадку будуть погано цвісти, хворіти, а в гіршому можуть загинути види гортензій. Чи є різниця в способі посадки? Кущі або невеликі дерева з суцвіттями з дрібних квітів різних відтінків, від білого і блакитного до рожевого і малинового, належать до сімейства гортензієвих. Існує близько вісімдесят різновидів цієї рослини, але найчастіше вирощують деревоподібну метельчатою крупнолисною. Фотогалерея, види гортензій. Шапки деревовидної гортензії найчастіше бувають білого кольору. Волотиста гортензія зобов'язана своєю назвою суцвіттями, схожим на волоті. Гортензія крупнолисна вражає великою кількістю забарвлень. Зазвичай гортензії являють собою високі, до три чагарники або дерева, але бувають і ліани черешкова різновид, які в'ються по дереву до тридцяти метрів у висоту. Є невеликі відмінності в посадці різних видів гортензій. Деревоподібна воліє ґрунту зі слабокислою реакцією в п'ять нуль і легше сприймає невелику кількість вапна в ґрунті, вона більш зимостійка, а крім того, живці деревовидної гортензії вкорінюються краще інших різновидів. Крупнолисною не варто садити в регіонах, де можливо вимерзання пагонів, так як квіткові бруньки її закладаються на гілках другого року і в разі загибелі цих гілок від морозів кущ не буде цвісти. Цей вид, особливо блакитна гортензія, найбільше чутливий до кислотності ґрунту. Її зміна призводить до зміни забарвлення квіток, при зменшенні кислотності вона змінюється на блідобежеву, а при збільшенні – на бузкову. При посадці волотистої гортензії слід робити найбільшу яму до сімдесят сантиметрів в діаметрі, так як коріння її займають багато. В який час краще садити гортензію? Гортензію можна висаджувати на початку весни до пробудження бруньок, або восени, у вересні або жовтні. Після закінчення періоду вегетації зазвичай навесні садять чагарник в регіонах з морозними зимами, щоб за літо рослина добре вкоренилася і легше перенесло першу зимівлю, необхідно дочекатися, щоб ґрунт прогрілася до плюсових температур і не було сильних заморозків. У південних областях України, де дуже довга і відносно тепла, висаджена гортензія встигає прижитися до стійких заморозків. Садити в цю пору року потрібно тільки саджанці з добре розвиненою кореневою системою, вони швидше укореняться на новому місці. Як вибрати місце? Це одне з садових рослин, що віддають перевагу півтінь, Занадто яскраве сонце призведе до пересушування ґрунту, чого вологолюбна гортензія не переносить, а в повній тіні не дочекатися рясного і тривалого цвітіння, суцвіття будуть дрібніше. Ґрунт повинна бути вологою, але при цьому не можна допускати застою води. Гортензії потрібен хороший дренаж, якщо поруч з пишними кущами будуть рости дерева, вони заберуть занадто багато вологи і поживних речовин, в результаті рослина може засохнути. Мої деревоподібні гортензії ростуть між парканом і будинком, сонце на цій ділянці саду буває тільки в першій половині дня, плюс поруч знаходиться вуличний кран, з якого ми беремо воду для поливу. На цьому місці кущі відчувають себе відмінно і щороку цвітуть пишними білими шапками все літо. Який ґрунт любить гортензія? Всі різновиди гортензії воліють кислий ґрунт в п'ять нуль п'ять п'ять з хорошою повітропроникністю. З приводу водопроникності потрібно бути дуже уважним. З одного боку рослина не любить застою води, з іншого, якщо вода буде йти на глибину занадто швидко, це буває, коли в ґрунті багато піску, коріння гортензії не отримають потрібної кількості вологи, тому почву ґрунт для квітів готують з наступних компонентів компосту: один частини піску, один частини верхового торфу, два частин листової землі, два частин. Ні в якому разі не можна додавати в яму для посадки вапно і золу, так як ці речовини знижують кислотність ґрунту. Зате можна покласти сосновий або ялиновий хвойний опад і один стакан суперфосфату. Посадка гортензії. Робимо все по порядку, щоб саджанці гортензії, розростаючись, не заважали один одному і отримували воду і поживні речовини в повному обсязі. Важливо дотримати відстань між ними для крупнолісної сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів, для волотисте тисяча п'ятсот — двісті сорок сантиметрів, для деревовидної сто — сто сорок сантиметрів. Сам процес посадки складається з декількох кроків. Викопують яму діаметром в два рази більше, ніж коренева система саджанця разом з земляною грудкою, зазвичай від тридцяти до сімдесяти сантиметрів. Глибина лунки повинна бути не менше півметра. На дно ями насипають шар гравію або битої цегли для дренажу. В яму засипають приготовлену ґрунтосуміш таким чином, щоб утворився горбок висотою двадцять-тридцять сантиметрів. Коріння саджанця із закритою і відкритою кореневою системою попередньо вимочують у воді, щоб звільнити і зволожити їх, уважно оглядають пошкоджені і занадто довгі, які не поміщаються в яму, обрізають чистим секатором, умочують корневин або інший стимулятор. Гортензію встановлюють на горбок, ретельно розправляючи коріння, засипають кущ, струшуючи, щоб земля заповнила всі порожнечі, при цьому не заглиблюють кореневу шийку, вона повинна залишитися на рівні ґрунту, утрамбовують землю навколо стовбура, поливають рослину з таким розрахунком, щоб вода просочилася в землю на глибину тридцять-сорок сантиметрів, щоб не розмити тільки що ущільнений ґрунт, поливати краще навколо куща. Зробивши борозенку, мульчують землю навколо гортензії сумішшю верхового кислого торфу з компостом або іншим матеріалом. Який догляд потрібно рослині після посадки? Латинська назва квітки гідранга, що в перекладі з грецької означає посудина з водою. Рослина потребує регулярного, раз або два в тиждень, і рясного поливу до двадцяти л під дорослий кущ і до п'яти л відразу після посадки. Ґрунт під кущем ніколи не повинна пересихати, поливають кущі рано вранці або ввечері не холодною водою. Як у два-три рази за сезон можна додати марганцевокислий калій до рожевого кольору для запобігання загнивання коренів. Оскільки рослина не виносить наявності у воді і ґрунті вапна, поливом відстоюють воду протягом двох діб, щоб вона перестала бути жорсткою, або додають два чайні ложки харчової або один чайну ложку кальцинованої соди на відро води. Після посадки, якщо ґрунтосуміш була приготовлена правильно, кущі не підгодовують перші два роки. Гортензії, посаджені на ґрунтах, бідних азотом, через два тижні після висадки на клумбу можна полити розчином сечовини два-п'ять, тридцять г на десять води або гнойовою рідиною на відро води третину гною, п'ятдесят г суперфосфату, настоювати сім-десять днів в залежності від температури повітря. Якщо на листках посадженого куща з'явився білий наліт, ознака ураження борошнистою росою, кущ обробляють бордоською рідиною. Тлю знищують за допомогою фитоверма або актелика. Невибаглива і обільно цвітуща з початку літа і до осені гортензія буде прикрашати сад. Якщо підготуватися до посадки і правильно висадити кущі, важливо врахувати вимоги рослини до освітленості, кислотності ґрунту і водного режиму.